Леся Українка, Мама, іде вже зима. Мама, іде вже зима, снігу в травицю криває. Гаю пташу вже лекар. Мама, чи кожна пташина вірі на зиму літає? У мами спитала дитина. Ні, не кожна та мати. Он де бачиш пташина сивенька. Скаче швидко отам біля хати. Ще зосталась пташина. Не байдуже цій птащі, мій синку, мусить ташка малесенька дбати та будить.